Біблія чітко та ясно показує тих, хто попаде на суд, адже попадуть на суд всі ті, хто попав в ад, хто є нечестивий, хто живе по плоті, слухає лжепророків або являється лжеучителем, всі ті попадуть в ад. Тому наскільки важливо нам передивлятися, яке відношення ми маємо до людей Божих, до Божої влади, до ангелів, до Бога, до Його Слова. Адже це дійсно дуже важливо, як ми відносимося до Божих цінностей. Якщо не є правильного відношення, ми живемо по душі, по плоті, слухаємо не ту інформацію, говоримо щось на Бога або на Його Слово, тоді ми є нечестивими. Тоді, як говорить Петр, ми є сини прокляття. Він описує дійсно, які це люди в своєму другому посланні. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже, адже по-іншому всі лжепророки, всі лжевчителя і ті, хто живуть по плоті, попадуть в ад, а потім і на суд Божий.